Чорниці – спосіб сезонного заробітку тисяч українців. Здебільшого популярний він на півночі України. І часто це чи не єдиний заробіток багатьох. Однак з початку дві тисячі двадцять другого року таке заняття назвати безпечним не можна, оскільки, збираючи ягоди, з великою ймовірністю можна натрапити на міни. Днями такий випадок трапився у сусідній з нами Житомирщині. Там сім'я поїхала збирати чорниці, нехтуючи попереджувальними знаками та обмежувальними стрічками. Місцевий житель заїхав на заміновану територію та підірвався, перед тим висадивши свою сім'ю поблизу огорожі.
Наразі відомо, що родина поїхала до лісового масиву поблизу села Рудні Хочинської Олевської громади збирати чорниці. Перед знаком «В'їзд заборонено» та «Стоп міни» чоловік висадив свою сім'ю, а сам, піднявши шлагбаум, поїхав далі. На ґрунтовій дорозі вже на забороненій території автівка натрапила на міну. Після цього стався вибух. двадцятитрьохрічний водій загинув на місці. Слідчими відділення поліції Коростенського райуправління розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Нині на Рівненщині жителі північних районів також збирають ягоди. Тетяна – пенсіонерка, живе у Сарнах. Розповідає, пенсія маленька, тому що сезону ходить до лісу та збирає ягоди, аби підзаробити. Зізнається, з початком Великої війни збирати чорницю стало страшно, тому намагається далеко не заходити і обов'язково звертає увагу на те, чи є попереджувальні знаки.
Ну, чого не страшно? Страшно, звісно, але ж ну, треба ж якось жити. Ну, у нас тут так більше по ту сторону, то там трошки лячно, а тут у нас по ету сторону так, бо ж тут більше село, ми так недалеко, бо але ж там, да, туди трошки, в, те, в ту сторону, туди, то там, да, там лячно, бо там вже й окопи порити. Таке, а тут поки ну, так нічого, бо на трасою, то так <laughs> не, не страшно.
У цю пору, каже Тетяна, чорниць уже значно менше, бо ягідників нині дуже багато. Однак сьогодні зірвала джекпот і знайшла ласе місце.
Ну, таке непогане місце ми таке вибираємо, ну, вже немає майже. Якось так резко кинулись люди грибінками. Але ще такі, ну, можна знайти так ще, ще такі гарні, от ми знайшли сьогодні безподобне місця.
Оскільки збір ягід для деяких мешканців нашої громади – це чи не єдиний заробіток, на Раді оборони області, яка відбулась дванадцятого червня, підняли це питання і вирішили дозволити людям збирати ягоди, щоправда, в окремих районах.
Що стосується сьогодні, сьогодення, у нас було дванадцятого червня це питання розглянуто на Раді оборони області і прийнято рішення максимально, де можливо, дозволить нашим громадянам збирати ягоди. Але у нас є шість прикордонних районів, там, де є перша, друга, третя лінія оборони, де є оборона населених пунктів, там є мінування. І ці шість районів територіальних громад ми виключили.
Тому сьогодні збираємо в області, але без шести районів.
За словами Сергія Подоляна, на щастя, на території нашої області ще не траплялось нещасних випадків, пов'язаних із підривами на мінах. Однак не варто забувати про небезпеку і бути особливо уважними.
У нас е, таких речей ще не бувало і, надіюсь, цього не буде. Ми обов'язково інформацію довели головам тергромад, які знаходяться в прикордонній зоні. Ми працюємо з військовими. У нас є визначені місця, є визначені відмітки, де заміновано. Сьогодні, надіємось, таких випадків не буде.
Нагадаємо, на територіях Локницької, Зарічненської, Висоцької, Миляцької, Старосільської та Березівської громад збирати ягоди суворо заборонено. Тому зважайте на це при виборі місця для походу по чорниці. Ірина Жуковська, Тетяна Міщинська, Олег Шаламай та Богдан Корб'як. Телеканал I T V.